Дякую. Доброго дня.
Регламент десять хвилин, так?
Так. Доброго дня. Вибачте, що е, так сталося. Я думала, що ті, хто учора попав під кінець світу, сьогодні не приїдуть. Оказується, всі приїхали. Дорогі друзі, шановні колеги, високоповажні гості і учасники конференції нашої. Насамперед, дозвольте привітати всіх вас і оголосити міжрегіональну науково-теоретичну конференцію «Методи незаконного впливу на волевиявлення виборців і фальсифікації результатів виборів та шляхи їх нейтралізації» відкритою. Я повинна із задоволенням констатувати, що в роботі конференції беруть участь науковці академічних і від, від, відомчих науково-дослідних установ, як Києва, Донеччини, Дніпропетровська, представники громадськості із Заходу, Сходу, Півдня та Центру України, лідери та активісти політичних партій, члени виборчих комісій та офіційні спостерігачі, в тому числі і від нашої громадської організації народного контролю. Таке широке коло учасників є свідченням значного суспільного інтересу до тих питань, які ми сьогодні будемо розглядати. Наша громадська організація у відповідності зі статтями сімдесят сім, сімдесят вісім Закону про вибори народних депутатів отримала від Це Ве Ка, від Центральної виборчої комісії, статус офіційного спостерігача на виборів, на виборах до Верховної Ради дві тисячі дванадцятого року. І за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства С Ш А в Україні здійснила, виконала проект моніторингу виборчого процесу та просвіту виборців. Програму цю виконала повністю на сто процентів. А от на зекономлені кошти з дозволу того ж донора вирішила провести от сьогоднішню конференцію. Метою конференції нашої є не тільки вислухати один одного та переповісти всі порушення та зловживання владою, які були на початку офіційного старту, і під час виборчого процесу, і під час голосування, але і обмінятись думками між науковцями в галузі суспільних наук та політично активними членами суспільства, які мають практичний досвід участі у виборчих кампаніях. І обговорити та напрацювати шляхи нейтралізації цих порушень, зловживань в подальшому та поставити під контроль суспільства діяльність владних структур, і в тому числі і народних депутатів.
Підкуп виборців та адміністративний ресурс в поєднанні створили неконкурентні умови політичної боротьби у виборчому процесі дві тисячі дванадцятого року, в якому беззаперечну перевагу мали провладні кандидати. Підтримка таких кандидатів з боку посадових осіб та відсутність належної реакції правоохоронних органів на факти порушення підкупу виборців створили атмосферу вседозволеності та провокували серед виборців апатію і зневіру. Маніпулюючи ідеологічним аспектом використання адміністративного ресурсу у виборах дві тисячі дванадцятого року, влада наголошує, що навіть у тих країнах, котрі є зараз визнаними у світі стандартами демократії, також не можуть повністю буцімто побороти зловживання адміністративного ресурсу. Однак цим маскуються суттєві відмінності між тим, що називається адміністративним ресурсом у демократичних системах Заходу, і тим, що, що фактично бачимо ми в Україні. Якщо на Заході справа йде про переваги учасників виборчих змагань, котрі знаходяться при владі і котрі дійсно важ-, важко однозначно кваліфікувати як порушення закону та загально прийнятих моральних норм, то у нашому українському варіанті ми бачимо розгалужену і глибоко ешелоновану систему порушення майже всіх писаних і неписаних суспільних норм. Виправдовується грубе і безцеремонне використання державних ресурсів, матеріальних і фінансових засобів, державних структур та підрозділів, в тому числі, ви знаєте, Ес Бе У, суди, міліція, державні податкові адміністрації для забезпечення перемоги на виборах провладної партії. Як списочників ми це спостерігали, так і мажоритарщиків. Наші спостерігачі від громад-, від народного контролю відзначали та докумен-, документували до болю знайомі форми та шляхи використання владою адмінресурсу як контроль та тиск на ЗМІ, адміністративне та фінансове придушення незалежних та опозиційних ЗМІ, використання чорного піару, прямий тиск на громадян представниками силових структур, судів, а-, агітаційний тиск медичних працівників навіть на своїх пацієнтів, відверта агітація вчителям і батьків школярів у школах, правильне, в кавичках, голосування студентів під наглядом викладачів. Розгалужена централізована система податкової служби використовувалась як потужна та ефективна зброя передвиборчого тиску на виборців, кандидатів та керівників від, під загрозою адміністративно-економічного знищення не, нелояльних та непокорених.
Можна навести десятки і сотні прикладів. Ми, між іншим, там у нас є записано в кінці, коли ми будемо з вами проводити обговорення, ми покажемо те, що робилося в Дніпропетровській області. Це ну, просто не переказати. Я думаю, що, що відбувалося у нас у виборчому процесі, мабуть, в інших, в західних областях, в яких я була нещодавно, такого не було. Цьому значною мірою сприяв новий виборчий закон, який, на жаль, благословила і опозиція. Закон лібералізував процедуру висування кандидатів на посади в О В К, і ми знаємо, чим це скінчилося. Так? Партії, які зареєстрували лише одного кандидата в мажоритарних округах, ну, типу братства, да? Вони отримали в О В К двісті двадцять п'ять місць. Те ж саме було і з е, е, Д В К нашими. Така ж сама картина. От, наприклад, та ж «Свобода», ви знаєте, і «Удар» не отримали ні одного місця у О В К. Ну, а як відбувалося жеребкування в дільничній комісії, ну, тут, може, хтось і розкаже, а ми в кінці покажемо навіть частину такого відеозапису, який ми робили, і судилися з сороковим округом, як там відбувалося жеребкування. Наші спостерігачі виявили грубі порушення і зловживання і під час голосування, при підрахунку голосів, як випадки централізованого підвозу виборців до дільниць, маніпуляції з виборчими бюлетенями для голосування, зокрема, незаконна видача бюлетенів. Це ми фіксували буквально в декількох дільницях і в Дніпропетровську, і в районних наших центрах. Так звані вброси, каруселі, особливо каруселі. У нас навіть в Дніпропетровську було дуже багато випадків, коли використовували таку форму роботи, як карусель. Штучне затягування підрахунку голосів, ви це знаєте, це було по всій Україні. Прикладів можна приводити безкінечно, але на фоні того, що відбувалося до дня голосування, мож, е, все це виглядає сьогодні як дитячі забавки. На жаль, опозиція Дніпропетровщини програла вибори у всіх сімнадцяти мажоритарних округах. Думаю, колеги в своїх виступах будуть теж про це говорити. Чи випадково, а може ні, думаю, що не, не випадково. Але слабка агітаційна робота, особливо в сільській місцевості, і висування в мажоритарних, е, і висування в мажоритарних округах на сто процентів, можна е, з впевненістю сказати, на сто процентів Непрохідних кандидатів. А що стосується агітації, ви знаєте, от ми тут Лена сидить Гарагуц з газети нашої такої опозиційної обласної «Ліца». Ми проїздили з Леною особисто, ну, можна сказати, на вісімдесят відсотків у районах. І бачили, як там відбувалася агітація. Ну, зовсім ніяк. Партія регіонів, звичайно, використала адмінресурс. А що стосується наших опозиційних кандидатів в лапках, то там ми не спос... От тут сидить і Філіпенко Сережа, ми, ми з багатня. Це наші всі активісти і наші спостерігачі. <clears throat> Ще один важливий чинник впливу, ну, на результати виборів – це явка виборців. Ну і, а чому е, виборці? Ми от спостерігали, що в основному голосувало старе, не просто підстаркувати, а старе населення. Старе населення голосувало. Ну і такі зовсім молоді. А середні, от як ми називаємо середній клас і середнього віку люди, не прийшли на дільниці. Якщо говорити про Дніпропетровську область, то у Дніпропетровській області, ну, мабуть, і по всій Україні, у суспільстві загрозливою послідовністю стало формується уявлення про неможливість чесного виборчого процесу і самих виборів, про неспроможність кожної окремої особи впливати на хід виборів, її відсторонення від участі в державних справах, що викликає в свою чергу політичну апатію, виборчу пасивність та створює ще ширший груз для всякого зловживання в ході виборчого процесу. Ці фактори вплинули і на явку виборців у нас теж в Дніпропетровській області. В цілому область перетнула ледь п'ятдесят два відсотки. А в деяких дільницях ми проїжджали в день голосування по багатьом дільницям, то ледь досягала явка сорок відсотків.
Ну, ссылку туда поставь. Тобі зручніше.
Навіть у нас в Дніпропетровську, ви знаєте, в Краснопіллі, да, тут є наші спостерігачі, які можуть сказати, що явка була на, на школі на сто першій було тридцять вісім відсотків.
Ну, вот это ближе, да.
Так що похвалитися нам нічим, дніпропетровчанам, може, люди, які приїхали з інших областей, щось нам скажуть краще. Використання адмінресурсу, підкуп виборців та тиск на бюджетників розпочався до, задовго до офіційного старту. І можна сказати, і не тільки я, а Середовище екс-, політичних експертів прийшло до висновку, що ці вибори були самими найбруднішими за весь час незалежності України. Ця виборча кампанія поставила під сумнів євроінтеграційні прагнення держави Україна та створила небезпечні правові прецеденти, бездіяльність правоохоронної системи та заангажованість судів, як ми спостерігали під час, ми судилися, ми це можемо все на своїх прикладах сказати, та порушення конституційних прав громадян, які залишаються безкарними, ставлять під сумнів випадковість таких дій з боку окремих організаторів виборів. Враховуючи фактор дня голосування, вибори можна визнати такими, що не відповідають базовим демократичним стандартам через відсутність рівних умов проведення кампанії кандидатами та партіями, безпрецедентно великою кількістю технічних в лапках суб'єктів виборчого процесу, заангажованістю складу виборчих комісій та незбалансованістю подачі ЗМІ інформації про партії кандидатів. Дивно, що опозиція не піднімає в парламенті сьогодні не лише питання про фальсифікації на виборах, от наша сьогоднішня опозиція, яка в парламенті, а навіть не ставить питання про призначення виборів на цих п'яти нещасних округах, на яких, по суті, не обрані депутати. Я буду закінчувати свій виступ, тому що знаю, що багато з наших активістів, у нас присутні тут і лідери партії, і активісти партійні, і громадські організації, буду ще дуже багато про це говорити. І закінчую свій виступ, запрошую усіх учасників нашої конференції до плідної співпраці. Бажаю всім натхнення, наснаги. Дякую за увагу.
Наступним до виступу я запрошую.